Доброго ранку вдома. Львівська студія Skeiron займається 3D-оцифруванням архітектурних пам'яток і об'єктів культурної спадщини. Один з останніх проєктів студії – створення детальної 3D-моделі розписаної стелі з Донецької області. Про цей та інші проєкти студії поговоримо просто зараз зі співзасновником Skeiron Андрієм Гривняком.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, одразу трохи про цю стелу, реальну стелу. Що це за об'єкт, де він знаходиться, у чому його унікальність?
Там загалом це одна з стел, яка знаходиться при в'їзді в Донецьку область. Їх загалом є декілька. Ця стела, як я розумію, з Дніпропетровської частини. І загалом при в'їзді всі військові, та й загалом люди, які приїжджають, волонтери, їм було цікаво сфотографуватись з нею, тому що там є багато підписів, різні бригади там лишають свою айдентику. І вона така стала символом, не знаю, трохи захисту, мабуть. І тому ми побачили, що її загалом починали накривати сіткою протидроновою. Бачили, що це потрошки стає такою більш актуальною темою. А так як ми займаємося цифровізацією культурної спадщини, то подумали про те, що вартувало би її відсканувати. Потім ми побачили, що в Твіттері теж хтось постив про те, що її важливо цифровізувати. Потім ще до нас звернулася з Донецької адміністрації відділ туризму, наскільки я розумію. І загалом це все так закрутилося, що ми це все зробили. Загалом нам просто в рамках цієї цифровізації спочатку допомагали військові, пролітали дроном, а потім якраз відділ туризму ще допоміг дофотографувати. І якраз через те, що ми, можна сказати, вдячні тим, що військові політали дроном, бо зараз дроном дуже важко домовитись про дозвіл на польоти, ми якраз відкрили цю банку, щоб можна було допомогти. Я можу потім пізніше трошки розказати про ту банку і що саме можуть люди отримати.
Добре, давайте тоді зараз зачепимось за тему технологій. Взагалі, як це робиться і які технології в цьому випадку ви використовували?
Угу.
Ну і, звісно, прошу розповісти так, щоб зрозуміли наші глядачі, і я в тому числі, які не дуже знаються на створенні 3D-моделей.
Добре. Загалом, якщо говорити так трошки з бекграунду, то ми займаємося цифровізацією, це переведення того, що ми бачимо, в 3D-модель. Зберігаємо в цифрі, щоб в майбутньому можна було це використовувати. І ми таке робимо з архітектурою, щоб можна було в точності до міліметрів зберегти, зробити такого цифрового клона, можна сказати. От, і ми це робимо з культурною спадщиною по Україні.
Тут ми робили подібне, ми цифровізували, але використовуючи тільки фотограметрію, бо загалом зазвичай є типу як дві технології. Одна – це така лазером, от знаєте, як є лазерна лінійка, яка міряє. Оце, в принципі, похідна цієї технології, тільки більш вдосконалена, коли робляться там мільйони точок, робиться хмара точок, і з того формується 3D-модель. Це одна технологія. Друга технологія – це фотограметрія. Це коли ми йдемо і робимо велику кількість фотографій одного об'єкта. Ми потім перекладаємо лінійку для того, щоб можна було ще зробити фотографію і взяти за основу розміри того об'єкту. І потім це все опрацьовується в програмі і створюється така повноцінна 3D-модель, яку можна там, умовно, якщо доопрацювати, надрукувати на 3D-принтері, можна використовувати як основу для відбудови аналогічного об'єкту, тому що повністю вся геометрія збережена цього об'єкта. От, це якщо говорити про ці технології. Я надіюсь, я <laughs> зрозуміло пояснив. От.
Достатньо зрозуміло, да. Достатньо зрозуміло, як зараз працює ця модель. Вона створена, і її десь можна побачити, хтось може щось з нею робити чи ні. Як це далі працює? От вона збережена, да? Ну, заархівована, скажімо так. Але є якісь інші, да, способи взаємодії. Розкажіть про це детальніше.
А зараз умовно вона заархівована, але як можна взаємодіяти? Ми передаємо якраз відділу туризму надруковану на 3D-принтері маленьку модель. Вона буде не в кольорі, але вона буде відтворювати якраз ту 3D-модель, що ми зробили. Ми також відділу туризму передаємо поштівочки. Це такі маленькі поштівочки такого А6 формату. Це от коробка з іншими поштівками, але для розуміння.
Угу.
І там на поштівках ззаду є інструкція, як користуватись, спереду намальована стела, і в доповненій реальності через екран мобільного телефону можна її побачити.
Угу.
От, і за рахунок цього ми ще на Sketchfab, Sketchfab – це такий сайт, на якому ми виставляємо всі наші моделі. На Sketchfab ми теж виставили, там в кольорі ця модель, і в доповненій реальності на телефоні теж в кольорі. Тобто люди загалом зможуть от за допомогою різних методів подивитися або на веб-сайті, або через екран мобільного телефону цю модель, щоб побачити, як вона зараз виглядає.
Угу.
І ще стосовно цих поштівочок, ми загалом ще відкрили збір якраз для військових, і всі, хто задонатять від 50 гривень на цю банку, ми всім їм надішлемо якраз ці поштівочки. Крім цього, ці поштівки можна забрати в деяких містах, де є видавництво Старого Лева, тому що ми їх запитались, чи вони як книгарня могли би типу, передавати ці поштівочки тим, хто задонатив. Вони погодились, тому дуже зручно, що не потрібно всім там ще оплачувати доставку нової пошти, можна просто прийти і забрати.
Угу. Угу. А розкажіть, на які потреби ця банка, більше деталі про цей збір.
Так, якщо говорити про банку, то там ми збираємо на бінокуляр, який з пристроєм нічного бачення, і військовий з Інтернаціонального легіону, його звати Андрій, він зможе якраз придбати цей бінокуляр по закінченню збору. Тобто ми як допоміжна банка, ми не основна, ми просто допомагаємо, там крім того, що теж збирають.
Угу. Зрозуміло. А от розкажіть ще трошки про цей об'єкт. Я чула таке, що його хтось там перефарбував, як ніби оновив з найкращих, наскільки я зрозуміла, якихось таких мрій і очікувань. Що там відбувалося, чому взагалі, от, окрім того, що сітку накидають, да, чому треба його зберегти? І коли ви це робили, і чи такий він зараз має вигляд? Чи можна сказати, що я дивлюсь на цю модель і бачу те, що там, чи вже ні?
Тут виходить, що було декілька етапів. Спочатку на ньому якраз лишали інформацію бригади про себе, потім ініціативні волонтери перефарбували його, хоч це не потрібно було робити, тому що вони умовно стерли ту пам'ять, яку бригади там лишали. Потім, знову ж таки, військові волонтери його дорозмалювали, і вже після того ми провели цифровізацію. Тобто це не було до перемалювання стела, це вже після. Але там також збереглось багато прапорів, багато розписів, підписів, тобто там досить, досить багато згадок про різні бригади.
Угу. Тобто збережена така друга хвиля, да, вже ця пам'ятних.
Це виходить, що друга хвиля збережена.
Розкажіть, будь ласка, про інші ваші проекти, які ви вже реалізували, що ви вже, які об'єкти оцифровували і коротко, як ви їх обирали, чому саме їх?
Загалом ми стараємось іти від ініціативи або з громад, або від Міністерства культури і пробуємо під це залучати гроші міжнародних донорів. В 23-му році нас підтримали Alif Foundation. Вони якраз займаються культурною спадщиною, і вони профінансували, здається, 20 об'єктів, щоб ми оцифровізували. І як цифровізація відбувається, ми приїжджаємо на місце, ми беремо такі геодезичні прилади, називається сканер лазерний, беремо фотоапарати, беремо марки спеціальні і двома технологіями працюємо на цьому об'єкті. Тобто це в полі, воно може займати там від дня до тижня, до місяця, і потім йде опрацювання за комп'ютерами, і це вже триваліший час. Тобто, умовно, якщо ми умовно приблизно один день попрацювали в полі, тобто посканували, приблизно 4 дні піде на постопрацювання цієї інформації. Бо, наприклад, у нас теж був один з найбільших об'єктів, це є Чернівецький університет. Ми його орієнтовно місяць часу сканували і орієнтовно 5 місяців опрацьовували. Це наш найбільший об'єкт, на який пішло найбільше часу. Паралельно до того, ще якщо говорити про цікаві проекти, то в нас був проект з нашої ініціативи, який ми назвали Save Mariupol Heritage, і в рамках цього проекту ми запустили краундфандинг, але не грошей, а фото і відеоматеріалу. Нам тоді люди з своїх приватних архівів надсилали фотографії Маріупольського драмтеатру і інших об'єктів. І от, наприклад, з Маріупольським драмтеатром ми відтворили, як зовнішньо він виглядав до того часу, як туди впала бомба. Тобто ми постарались зберегти. Це, звісно, не така точність, яку ми отримаємо при лазерному скануванні фотограметрії, але це хоча б приблизно ми змогли відтворити, як він колись виглядав. От, це якщо коротко про наші проекти. Загалом там на нашому сайті ще інші, бо ті ж самі поштівочки, що ми вам показували, це теж наш проект 19-го року зі Львовом. Далі в нас пішов 20-го і 21-го років. Це такий туристичний продукт, який ми стараємося робити для міст, щоб вони могли таким чином презентувати. Тому що деколи можна взяти не просто поштівочку, а поштівочка, яка оживає через екран мобільного телефону. І зараз ми ще працюємо над це не треба було скачувати додаток наш, який важить якусь певну кількість мегабайт, а щоб можна було просто в браузері в вебі відкрити, нічого не скачуючи, можна було подивитись і паралельно ще послухати там українською, англійською мовою про той чи інший об'єкт.
Прекрасно, сподіваюся, що вам це вдасться. Я згадала, що після Другої світової, коли європейські міста, які постраждали від бомбардувань, намагалися, вирішували, як їх відбудовувати, і було дуже мало матеріалів, які б допомогли, дали змогу зробити це так, як було, тому що це епоха не просто до таких технологій, які ви використовуєте взагалі, да, там не так багато зображень, фотографій. Прекрасно, що ми маємо зараз такі можливості, і дякую, що ви використовуєте їх для того, щоб зберегти і, можливо, допомогти потім відбудувати. Зичимо вам цікавих проєктів і натхнення, і плідної праці, і спокійного дня.